Пєсков і сказав, що підсумки тривалих російсько-американських переговорів, які відбулися в Ер-Ріяді, не будуть публікуватися, бо ці контакти мали суто технічний характер. Все, тарам-тарам-там. Пу, про що домовилися, не зрозуміло. А результати цих домовленостей, технічних домовленостей, їх поки що будуть аналізувати. Деталі щодо тривалого миру можуть обговорюватися і далі між російською і американською стороною, між американською і українською стороною, між українською і російською стороною. І, як сказала в Держдепі речниця Темі Брюс, коментуючи заяви президента Штатів Дональда Трампа про територіальні поступки Україні, від відповіді про те, чи можна довіряти російському правителю Володимиру Путіну, головне, який результат буде в переговорах. Що справа не в довірі, а справа в тому, чи все зрештою завершиться. Йдеться про те, щоб дійти до кінцевої точки, з якої погодиться світ, цілий світ. Не можна, щоб погодилися тільки Росія і Америка. Треба, щоб Україна прийняла і світова спільнота повністю легітимізувала і не легітимізувала, а прийняла ці домовленості, що їх легітимізує. І цікавий момент, що попередньо вже почалися розмови саме про енергетичне і морське перемир'я. Тільки це почалося, росіяни одразу вивели в бойове чергування в Чорне море один носій калібрів. В Чорному морі ось конкретно морське перемир'я, але виводиться бойовий носій калібрів, там 4 на ньому ракети, залп 4 ракети. І за інформацією